двадцять п'ять років тому напередодні свята Злуки близько трьох мільйонів українців вийшли на вулиці, взялися за руки і таким чином об'єднали Київ та Львів. Сьогодні чернігівці намагаються повторити цей рекорд. Майже сотня людей взяли участь у флешмобі до Дня Соборності України. Метою було повторити світовий рекорд, який встановили українці у тисяча дев'ятсот дев'яностому, коли стали у живий ланцюг і з'єднали два українських міста. У центрі Чернігова учасники флешмобу розгорнули жовто-блакитну стрічку і стали пліч-опліч, аби довести, що ми єдина країна.
Ми прийшли, щоб показати, що нашому народу потрібно об'єднуватися, і взяли участь в цьому флешмобі.
Сюди прийшли всі бажаючі, із, ну, всі люди Чернігова, щоб підтримати Україну, сьогоднішній стан в Україні, воїнів АТО, які воюють за наше життя кожного дня.
Ідея єднання, ідея миру, вона приходить кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди, враховуючи ту складну ситуацію, яка є у нас в країні. Тому отак от і прийшла ця ідея саме до Дня Соборності, до дев'яносто сьомої річниці з дня воз'єднання Західної та Східної України, от створити такий живий жовто-блакитний ланцюжок.
Хоч до рекорду і не дотягнули, проте організатори раді, кажуть, що не очікували такої кількості учасників. По закінченню флешмобу кожен відрізав шматочок стрічки собі на згадку. Чіпляли куди тільки можна – на одяг, сумки, волосся. Жоден не залишився без українського атрибута.
Я відрізала залишити собі на пам'ять про сьогоднішній флешмоб, це про День Соборності України. Я її буду поки що носити з собою на руці як атрибут, український атрибут, який завжди буде зі мною, яким я буду згадувати, що я люблю свою країну.
У мене вдома над ліжком висить прапор України, то я думаю, що я також її туди прикріплю.
Поділилися враженнями і потихеньку розійшлися. У наступний раз, кажуть організатори, вони таки досягнуть рекорду.